За даними Міжнародної спілки орнітологів України, орнітофауна країни налічує понад 400 видів. Та від початку повномасштабної війни деякі відмовилися від гніздівлі, деякі втрачають потомство. Як війна впливає на життя птахів та які наслідки це матиме у майбутньому, про це говоримо з науковцем та орнітологом Максимом Гаврилюком. Ходімо. Враховуючи постійні тривоги та польоти військових літаків, чи змінилося життя птахів на Черкащині?
Як ми знаємо, Черкащину не торкнулися бойові дії, тому суттєвих змін у житті птахів ми не спостерігаємо як науковці. Тим паче птахи – це такі досить високоорганізовані хребетні тварини, які добре можуть пристосовуватись до змін умов, і ми бачимо це практично щодня. Наприклад, якщо птахи живуть поблизу з жвавою вулицею, вони перестають реагувати на постійний там потік автомобілів, на рух людей тощо. Так само і на Черкащині. Ми бачимо, що вони не реагують на якісь там сигнали, голосні тривоги і так далі, тому що вони дуже швидко до них звикають, і ці звуки не є для них загрозливими. Тому якихось змін у поведінці птахів на Черкащині ми не спостерігаємо.
А якщо брати області, де йдуть бойові дії, як там змінилося життя птахів і чи змінилося?
Ми виділяємо декілька таких впливів по відношенню до птахів. Перш за все, слід розуміти, що птахи мешкають в певних умовах існування. І будь-які зміни умов існування, вони призводять до того, що птахи або відлітають з цих територій, і це унеможливлює їх там проживання. До найбільш масштабних змін належать пожежі. Адже чи то обстріли, чи то спровоковані пожежі приводять до вигорання лісів, лучно-степової рослинності, і це руйнує місця існування птахів. І як ми знаємо, є вже багато даних і досліджень про те, що на величезних територіях були пожежі в Україні саме в районі бойових дій. Крім того, бойові дії призводять до того, що вирубується чимало лісів на військові потреби, причому це як з боку українських бійців є така потреба, так, на жаль, ми зараз бачимо на звільнених територіях величезні варварські винищування лісів з боку окупаційних військ. Інша проблема, якщо це птахи, які гніздяться у відкритій місцевості, лучно-степовій, то крім випалювання рослинності, це побудова різноманітних фортифікаційних споруд, тому що кілометри, кілометри траншей, бліндажі і все інше, це призводить до руйнування рослинного покриву, до змін умов існування птахів. Крім того, птахи страждають дуже від безпосереднього розлякування, адже це для багатьох видів такий дуже чутливий фактор. І ми згадуємо приклад ще 2014 року, коли У Запорізькій області на одній із кос в Азовському морі була розташована величезна колонія птахів, де гніздились в тому числі кучеряві пелікани. І на той момент це була єдина колонія цих птахів в Україні. Вона існувала виключно завдяки суворій охороні на цій території, там не було людей, і птахи почувались там себе комфортно і в безпеці. Коли перестала існувати охорона цієї заповідної території, російські окупаційні військи там неодноразово висаджувались на тій косі, і птахи відразу її залишили. І ця величезна колонія не тільки пеліканів, але й крячків, мартинів, інших видів, куликів, вона просто-напросто зникла.
Тобто туди вже вони не повернулися?
Вони на сьогоднішній день туди не повернулися. І, на жаль, ми сьогодні не можемо сказати, що достеменно робиться на косах і островах Азово-Чорноморського регіону, тому що вони під окупацією, але ми передбачаємо, що може бути такий самий вплив. Тобто розлякування військовою технікою, присутністю військових людей, окупаційних військ, воно може приводити до того, що птахи можуть просто залишати ці місця гніздування.
Тобто я правильно розумію, наприклад, місця там, де зараз окопи, бліндажі, умовно за кілька років теоретично птахи можуть туди повернутися, чи якщо їх з цієї території вже розлякали, то гніздування там неможливе?
Ну, якщо це відкриті біотопи, там, де окопи, вони можуть повернутися за умови, якщо зберіглися їхні місця гніздування. Тому що для птахів важливим є, щоб було де гніздитися і що їсти. А якщо зруйновано весь біотоп, в якому вони до цього гніздились, то їм повернутися туди вже практично неможливо. Ще один такий негативний чинник – це безпосередньо самі військові дії. От у нас є вже приклад, буквально свіжий, декілька тижнів тому. В Донецькій області військові наші, українські, спіймали птаха-могильника, це орел, який є занесений до Червоної книги України. Вони не виявили у нього жодних ушкоджень. І огляд пізніше ветеринарних лікарів показав, що птах був просто-напросто контужений. Тобто навіть такі великі птахи можуть підпадати під дію вибухових хвиль і страждати суто фізично від цього. Тому головні фактори – це розлякування, руйнування місць існування, ну, вже в різний спосіб призводять до того, що от там, де йдуть бойові дії, популяції птахів дуже серйозно страждають від цього.
На чисельність це також впливає?
Такі дії, вони безумовно впливають на чисельність. І у нас теж є приклад, після війни 2014 року є дані орнітологів, які працювали в Донецькій області. В районі Ізюмської Луки гніздилося близько 5 пар орланів-білохвостів. Після того, як там почалися військові дії, вони всі залишили ці території, і з того часу вони там не відновили гніздування. Тому птахи вимушені залишати такі території, і, ймовірно, потрібно буде багато часу для того, щоб вони могли на них повернутися.
Які види птахів зараз під загрозою вимирання саме через бойові дії в Україні?
Перш за все, це ті види, які занесені до Червоної книги України. І якщо їхні місця гніздування були зосереджені в районах бойових дій, то саме вони найбільше і постраждали. На сьогодні ми можемо найбільше говорити про популяцію могильника орла, про яку я вже згадував, тому що основний район його гніздування – це ліси вздовж Сіверського Донця, тобто це схід України, де вже багато років ідуть бойові дії. Другий такий вид, дуже рідкісний, який загрозливий у всьому світі, це сокіл-балабан. Ми багато років вивчали його на півдні України, і він гніздиться на півдні степової зони. В цьому році ми взагалі не мали можливості моніторити його популяцію, але навіть останні роки спостерігалось зменшення чисельності в силу зміни умов існування. Ну а зараз, то зрозуміло, ці зміни можуть набути катастрофічного характеру. Це й інші хижаки, такі як орел-карлик, який теж переважно на сході України гніздиться, орлан білохвіст, який гніздиться там на півночі України, в Київській області теж є дані, що постраждали ці птахи під час тимчасової окупації і страждають зараз на сході нашої країни ці популяції.
Стосовно допомоги от птахам, чи можуть звичайні люди, не фахівці, якось допомогти птахам от безпосередньо в зонах, де йдуть бойові дії?
Ну, в цьому випадку перший принцип повинен бути не нашкодити. Тобто, якщо людина бачить якогось птаха, перш за все треба оцінити, чи він взагалі потребує допомоги. Якщо він уже сам не може злетіти, то очевидно, що його треба спіймати, але відразу треба шукати фахівця, який може його оглянути. І чим швидше це зробити, тим краще. Тому що, не знаючи, що це за птах, намагаються його годувати, годувати неправильно. Птаху треба давати воду, і є інші важливі моменти, про які пересічна людина просто не знає.
Скажіть, а можливо є якісь програми допомоги птахам от в Україні або міжнародні якісь програми, де там птахів, можливо, на лікування забирають або евакуюють?
Загалом ця проблема дуже гостро стоїть в Україні, і ми, як науковці, ще до війни її піднімали, тому що на сьогодні виходить, що в Україні немає жодної структури, яка опікується на державному рівні реабілітацією птахів. От, наприклад, ви знайдете десь пораненого птаха. Фактично вам його нема куди віднести, тому що зоопарки, це не їхня функція вихажувати поранених тварин. В усіх цивілізованих країнах є реабілітаційні центри. На сьогодні в Україні лише декілька реабілітаційних центрів, які можуть приймати птахів, наприклад, при Галицькому національному природному парку. Але на сьогодні це швидше виняток, ніж правило, і це ініціатива працівників цього національного парку, які змогли розгорнути такий величезний потужний реабілітаційний центр. Є чимало громадських ініціатив, які тримаються виключно на волонтерах. Тому, звичайно, з боку держави таку програму треба розвивати, і це не пов'язано не тільки з військовими діями, тому що завжди є птахи, які потерпають від людини в силу різних обставин і потребують реабілітації.
Стосовно міграції птахів, ось враховуючи те, що йдуть бойові дії, є птахи, які можуть не повернутися до України?
Навіть є і прямі спостереження, і спостереження за птахами, які з передавачами, вони можуть пролітати в районі бойових дій. Ну, єдине, що якщо їх там щось розлякує, вони можуть набрати там більшу висоту, тобто такого прямого впливу немає. Важливіше те, що птахи під час міграції повинні мати місця, де вони можуть безпечно зупинитись. То тут, звичайно, війна впливає, тому що якщо в тих місцях, де вони звикли щороку зупинятись, ідуть бойові дії, значить вони вимушені шукати інші місця, а це витрачання їх часу, енергії, яка так необхідна для їхньої подальшої міграції.